В межах програми Cities for Cities United for Ukraine започатковано партнерство Зимноводівської громади з німецьким містом Равенсбург. У межах цього партнерства німецька сторона подарувала нашій громаді пожежну машину, машину для екіпажу, обладнання для пожежогасіння, книжки та інвалідні візки. В особі бургомістра Равенсбурга Даніеля Раппа та керівників місцевої влади ми отримали хороших друзів і партнерів.
Хочу найперше виразити слова вдячності нашим друзям із Німеччини, з міста Равенсбург, найперше доктору Даніелю Рапу і так само Каю Вілаху за ту техніку, яку вони передали нам для використання тут на теренах Зимноводівської громади. Ми щиро вдячні німецькій стороні за такі подарунки, бо ми отримали ось цих два чудових автомобілі пожежних і так само отримали дуже багато обладнання, яке може бути використано для потреб територіальної громади. Слова вдячності так само хочу сказати за те, що нам передали також досить багато літератури для вивчення дітьми в наших школах, для вивчення німецької мови, і так само за ось ці засоби для неповносправних, які передані громадою Равенсбургу. Ну, цей подарунок е, зобов'язує нас до того, щоб ми розвивалися, щоб ми розбудовували м, нашу пожежну охорону, щоб мали свою пожежну охорону. Додає нам ряд обов'язків, ряд навантажень, але я думаю, що це є поштовх до того, щоб іти вперед. Дякую нашим німецьким друзям.
Маємо сьогодні гарний приклад такої громадської ініціативи і доброго кроку поступу вперед з боку громади. На територію Зимноводівської селищної ради пригнали перші пожежні автомобілі, які виконують свою функцію, виконуватимуть і працюватимуть в складі добровільної пожежної команди. Я маю великі сподівання, що на сьогоднішній день, в непростий для нашої країни час, такі кроки, які як робить ця громада, будуть розповсюджуватися і в подальшому по всій території Львівської області і нашої України. І для того, щоб кожен мешканець Зимноводівської громади, кожен мешканець Львівської області, України почував себе безпечніше.
У нашому ліцеї другою іноземною мовою є німецька мова, і ми дуже вдячні нашим німецьким друзям за те, що передали нам ось цю чудову художню літературу на німецькій мові. Діти будуть мати можливість читати і вдосконалювати свої знання з німецької мови.
Дякуємо німецькій стороні за розуміння та підтримку.